Добрий ранок, діти! Послухайте невеличку казочку про маму Кляксу і її донечок Кляксочок. Знайомтеся, це мама Клякса. І було у неї багато донечок. Одна помаранчева, одна біла, одна зелена, одна жовта, одна червона, одна синя та одна чорна. Якось захотілося донечкам у жмурки погратися. Вийшли вони на галявинку та й сховалися хто куди. Чорна сховалась на жучкові, червона в пелюстках квітки, біла в хмаринці, синя на небі, жовта на сонечкові, помаранчева на веселці, а зелена у листячку дерева. Вийшла мама Клякса і розгубилася. Де ж поділися мої донечки? Де ж я їх буду шукати? Не хвилюйся, мама Клякса, ми з дітками тобі допоможемо. Дітки уважно слухали і бачили, де сховалися маленькі кляксочки, і зараз швиденько всіх відшукають. Всіх відшукали, молодці! Тепер маленькі донечки-кляксочки біля своєї мами. А матуся нам дуже вдячна за допомогу. А зараз ми, малята, з вами повторимо кольори. Якого кольору цяточки у жучка? Чорного. Якого кольору пелюстки у квітки? Червоного. Якого кольору сонечко? Жовтого. Якого кольору небо? Синього. Якого кольору хмаринка?
Білого. Якого кольору листячко на дереві? Зеленого. Якого кольору ось ця полосочка на весельці? Помаранчева. А якого кольору матуся клякса? Фіолетового. Всі молодці. Дякую за увагу. До побачення.